Вітаю, час новин. З вами програма «Очі». Найцікавіша інформація за двадцять п'яте січня. Сьогодні в випуску. На Львівщині запрацювала дорожня поліція. Патрульні пересіли з кущів до зручних автівок.
А основная задача – это сервис гражданам Украины.
Над Львовом запалав невідомий об'єкт.
Вона мала такий жовто-гарячий, такий величезний хвіст.
Музеї стають інтерактивними, щоб привабити відвідувачів.
Я вас спробую чимось здивувати і показати вам ще щось цікаве.
Перший день без ДАІ. На основних трасах Львівщини запрацювала дорожня поліція. Тепер щодня копи патрулюватимуть більше п'ятисот кілометрів обласних доріг та чергуватимуть на трьох головних блокпостах. Таким чином, на Львівщині вирішили боротися із хабарництвом, яке дозволяли собі місцеві даївці, адже саме вони, за словами голови Національної поліції України Хатії Деканоїдзе, виявилися найкорумпованішими в Україні.
Без жезлів у руках, проте у яскравих жилетах. У такому образі дорожні копи з'їжджаються на першу робочу зміну. Основна відмінність у діях поліцейських – не сидіти у кущах, а постійно патрулювати. Тож екіпажі забезпечили дванадцятьма новими автівками.
Основна задача – це профілактика аварійності, злочинності на дорогах державного значення, а також правила дорожнього руху будуть нами пресікатися відповідно до чинного законодавства.
До дорожнього патруля набрали тридцять працівників, які найкраще себе проявили під час служби у поліції Львова. Перед тим, як виїхати на траси, усі пройшли тижневий професійний вишкіл та тренінги. Втім, поки що патрульні автівки можна побачити не у всій області, а лише на окремих ділянках шести доріг.
Це основні траси, які виходять на кордон, плюс Стрийська і Буська траса. Також залучили розгалуження Жовква-Червоноград.
Координувати роботу інспекторів, які раніше будуть постові поліцейські. На кожному об'єкті їх по троє. Степан Василенко стежить за порушниками через екран монітору, поки його напарники чергують біля дороги.
Всі автомобілі, які проїжджають по даній участку дороги, фіксуються даною системою. Відповідно, автомобіль, який чи перебуває в розшуку, чи будь-які ще з ним якісь порушення закону, вибуває на монітор. Ми це все фіксуємо.
Я думаю, что они выполнят основную задачу. А основная задача – это сервис гражданам Украины. Патрулировать, защищать, служить народу и все. Закончились времена, когда гаишники вымогали деньги.
Голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе запевнила, уже до кінця травня копи патрулюватимуть усі траси України, а ДАІ повністю ліквідують. Христина Величанська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Допоки в області за порядком на дорогах пильнують уже нові патрульні, у Львові поліцейські вчинили чергову Д Т П, уже дванадцяту за півроку. Патрульна автівка зіткнулася з легковою машиною сьогодні вранці на вулиці Кульпарківській. На щастя, внаслідок аварії ніхто не постраждав, а от обидва автомобілі суттєво пошкоджені. За словами свідків події, патрульне авто виїжджало з другорядної дороги на головну. Копи проігнорували правила дорожнього руху і не пропустили зустрічну автівку. В результаті протаранили легковик. Поліцейські свою вину не визнають. Наразі їх колеги патрульні з'ясовують всі деталі дорожньої пригоди. Якщо провину правоохоронців доведуть, порушників чекає чималий штраф або ж звільнення. Нагадаємо, за час своєї роботи патрульні потрапляли в Д Т П дванадцять разів. Вісім службових автівок наразі ремонту не підлягають. Смертельний грип у Львівській області від сезонної недуги уже померло троє людей. Одна львів'янка, а також мешканки Червонограда та Славського. Найстаршій жінці було сімдесят дев'ять років, всі троє померли від пневмонії. Головна причина летальних випадків – хворі не своєчасно звернулися по допомогу до медиків. За останній тиждень в області захворіло майже дев'ятнадцять тисяч людей, серед них половина діти. У Львові ж вірус підхопили шість тисяч осіб, і це в півтора рази більше, ніж минулого тижня. Проте епідеміологи заспокоюють, загальний поріг захворюваності ще не перевищено. Однак, аби вберегти найменших львів'ян, освітянам лікарі радять закрити навчальні заклади на карантин. Прожити шість тижнів з іноземцем під одним дахом. Від сьогодні стартує міжнародна програма для львів'ян «Host Family». Містяни можуть зголоситися та запросити додому англомовних волонтерів на шість тижнів. Ви пропонуєте йому кімнату, натомість гість вам дає можливість вдосконалювати англійську. Десять іноземних волонтерів з різних куточків світу приїхали до України, аби навчити львів'ян англійської. Дехто з них у Європі вперше, проте добровольці кажуть, з українцями навіть за декілька днів уже встигли поріднитися. Вони добре знають англійську, але для волонтерів вона не рідна. Поки що зголосилися продемонструвати сімейний затишок п'ять львівських родин. Ще стільки ж добровольців чекають запрошення від львівських друзів.
Ми знаходимо іноземних стажерів, які не проти приїхати в Україну і навчити наших студентів краще розмовляти англійською. Зараз десять людей з різних країн. Це Бразилія, Єгипет, Туреччина, Індонезія, Китай.
Перше у Львові котяче кафе закривають. Унікальний заклад гостинності на Коперника одинадцять, де головною атракцією були пухнасті улюбленці, припиняє свою діяльність. Власники кав'ярні, переселенці з Криму, попри успішний бізнес, переїжджають зі Львова. Проте домашніх улюбленців, більшість з яких раніше були безпритульними, підприємці на призволяще не кидають. Зоокафе відкрили у Львові в квітні минулого року. За цей час охочих випити каву поруч із пухнастими улюбленцями було чимало. Гості мали змогу не лише скуштувати смаколики, а й побавитися з чотирилапами. У кав'ярні зараз мешкає десять домашніх котів. Заклад прийматиме гостей ще п'ять днів, а вже опісля закриття підприємці обіцяють усіх своїх улюбленців віддати для опіки в надійні руки. Восьмеро пухнастиків уже знайшли своїх власників, ще для двох котів шукають потенційних господарів.
Спалахнуло навіть бажання, не встигли загадати. Вихідними галичани спостерігали дивне явище. Людей шокувала велетенська вогняна куля, яка пролетіла у вечірньому небі. Що це – зірка, метеорит або прибульці? Сотні очевидців в соцмережах діляться враженнями від побаченого. Версії різні. За дивиною спостерігали не лише в околицях Львова, а й в Бориславі та на Буковелі. Явищем зацікавилися і астрономи, бо в той вечір метеорний дощ не прогнозували. Що подивувало містян, з'ясовувала Тетяна Діяк.
Я випадково побачила просто над собою якесь таке от світло яскраве. І звернула увагу, і вже бачила, як вона пролітала, і ну, вона заховалася вже за дев'ятиповерховий будинок, тобто вже самий кінець, чи вона згасла, чи вона десь впала, того вже не бачила.
Таке небесне світило Марія бачила вперше. Саме поверталась з мамою із супермаркета. Пригадує, це було схоже на велику яскраву зірку. Та рухалась небосхилом вона повільніше.
Побачили вже якийсь такий шок. Перше було загадати бажання. Вона мала такий жовто-гарячий, такий величезний хвіст.
Та не лише Марія з мамою побачила вогняну зірку. В соцмережі відгукнулись сотні очевидців.
Я як це побачив, молитися з переляку почав. Я це бачив в Брюховичах. Напевно, це рубль. Ну, не астероїд, і слава Богу.
Не астероїд, не метеорит, а лише його частинка. Над Львівщиною пролетів болід. Тверде космічне тіло, яке при попаданні в атмосферу й зайнялося, запевняють астрономи. На Львівщині таке побачити можна вкрай рідко.
Боліди в одній місцевості навіть за частої, доброї, безхмарної погоди спостерігаються не так часто. Якщо це був болід, то він до землі не долетів, він згорів достатньо високо в атмосфері.
Хоча не долетів, а втім нашкодити міг, певні експерти.
Від боліда може бути небезпека, якщо складуться такі обставини, що на його траєкторії може бути там якийсь літак пасажирський.
Та залишився болід лише зафіксований на відео та в пам'яті очевидців. Землі не дісталася жодна частинка космічного тіла. Пошуки, які планували здійснити очевидці, марні. Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Як ви уявляєте собі музей? Традиційні виставкові кімнати з вітринами і статичні експонати за склом, яких не можна ні торкнутися, ні сфотографувати. Багатьом такі виставки можуть здатися нудними та несучасними, і навіть низька вартість квитка не привабить гостей. А кому потрібен музей без відвідувачів? Немає аудиторії, немає прибутку, тож аби зали не порожніли, у храмах мистецтва почали застосовувати креатив. Музейники стають дедалі вигадливішими, влаштовують інтерактивні виставки, квести і навіть закликають робити селфі з експонатами. Чи побільшало від того відвідувачів та доходів, дізнавалася Ніна Сукач.
Виставка «Мистецтво виживання» присвячена тому, як тварини пристосовуються до виживання в різних середовищах, зокрема в наземному
Опановує мистецтво виживання і сам природознавчий музей у Львові. Коштів від держави, як завше, бракує. Недофінансування сягає майже тридцяти відсотків. Тож доводиться змагатися за гранти та шукати спонсорів. Недостатньо коштів навіть на зарплати працівникам. Попри те, що ціна дорослого квитка лише десять гривень, відвідувачів обмаль. Пан Юрій сьогодні поки що єдиний гість виставки. Після оглядин експонатів дізнався багато цікавого.
Я не знав, що окуляри, бо, наприклад, окуляри і та система окуляр запозичена з органів бачення жуків, тобто що ті форми, які що богомоли, наприклад, можуть сто вісімдесят градусів бачити в принципі.
Продаж квитків – не основне джерело прибутку природничого музею. Левову частку коштів установа отримує за свою наукову діяльність.
Природничий музей, він приречений бути науковою установою. Якщо з нього зробити якийсь культурний заклад, тобто, ну, виставку, скажімо, опудал чи виставку <clears throat> якихось препаратів, то це буде така якби кунсткамера, знаєте, показувати людям цікавостки. А ми все ж таки виконуємо дуже важливу науково-дослідницьку роботу.
Та лише цим відвідувачів не привабити, тож працівники постійно у пошуках креативу. Закликають взяти участь у проєкті «Селфі у музеї» і зробити фото, наприклад, із гігантським богомолом. Із самого початку зробили ставку на інтерактив у таємній аптеці. Облаштували в підвалі підземну лабораторію. Тут звичайна екскурсія перетворюється на театральне дійство.
Той стиль подачі, який ми пропагуємо, це емоційно пізнавальний. Людям подобається, що в такій атмосфері старовинної лабораторії можна щось цікаве почути, взяти самим участь в цьому, бо в нас перший інтерактивний музей фармації.
Гостей цього музею приймають до таємного ордену фармацевтів, частують еліксиром, пропонують до усього доторкнутись, сфотографуватись і купити.
Наприклад, у нас є мило для військових, Шинель номер п'ять, або ж мило для хабарників, чи мило після загулу.
Екскурсії у таємній аптеці відбуваються щогодини. Відвідувачі, аби потрапити, записуються в чергу. Але навіть такий музей не заробляє на себе. Для того, щоб бути самоокупним, потрібно було, аби квиток коштував п'ятдесят гривень, а він вартує лише тридцять п'ять. Гроші, яких не вистачає, компенсує фармацевтична компанія. Так чи інакше, але за такими інтерактивними музеями майбутнє. Вони зможуть не лише заробляти, але й показувати дітям, що наука може бути цікавою. Ніна Сукач, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це всі новини на цей час. Більше відеоматеріалів у нас на сайті Львів ТБ і в соціальних мережах. Гарного вам тижня, на все добре.